Ти вже? Добрий раночок усім. У нас сьогодні хмарний ранок. Вийшла на город, а в нас жуки заїдають баклажани. Тому сьогодні вирішили обробити і баклажани, і капусту там чоловік побризкав. Білокрилка нас не покидає. А я вийшла, ти там поки, може, чи ти не пшик, не обробляєш? А, бо я цей вийшла, кінзу треба зрізати, бо вже цвіте, як, як квіти тут уже на огороді. Нічого з нею не роблю, насіяла. Саме просто так оце вона в мене тут мішає мені. Тому я зараз зріжу кінзу і посажу сюди огірків. Все, зірвала, не зрізала я її, вирішила з корнем. Ось гора, урожай. Урожай кінзи. <laughs> Я садила тут і кінзу, і петрушку. Кінза зійшла, а петрушку я насівала двічі і не бачу нічого. А чоловік, мабуть, ти сполов тут, да? Десь тут була одна стебелина петрушки, але чоловік у мене такий поспішив і, мабуть, тут сполов його. Цю петрушку. Цибулька отака ось трішки забур'янена. Я її полола, мабуть, разів і три тут цю цибулю, але ж зараз уже її ніяк полоти. Вона велика та така і полягала навіть трішки. Полягала, тому я не знаю, чи буду я тут товктися на ній, чи не буду, чи може тоді я порву, як дуже велике буде, як буде дуже великий бур'ян, тому що ну незручно по ній тут топтатися, зовсім незручно. І очередний раз обрізаю вуса. Так лізуть вони щось раз за разом. Ягод нема, зато вус повно. Щось клубнику, вон, бачите, під'їдає. Скільки я тут садила, садила, воно все рівно. Щось отут чи хробак. Його ж ніяк не розковиряєш, ну не знаю, я потрібно або чимось обробити його, так не хочеться по полуниці. Мабуть, там потрібно розрити, подивитися, що там. Так, а я дивіться, що роблю.
Вус тут купа. А це ж ви мені радили, я одні тут вусика ось посадила, а вони все в мене випадають так випадають. Я вже он проволочкою сюди, оп. Мені чоловік зробив проволочку, і ось тут зараз так само зроблю. Так само зроблю. Оп, оп. І ось така приспособа. Зараз прикріплю ці вусика. Дякую, друзі, що радите нам, коментуєте, підтримуєте. Все, причепила, обрізаю далі. Дещо, друзі, я досіваю тут, дещо досаджую ще, вирвала кінзу, насіяла тут рядок огірочків, посіяла, а це в мене ще були в стаканчиках, посадила декілька штук. Тут все рівно це кущовка, цибуля, ми її будемо ось виривати, то я думаю, вистачить. Часник також він буде скоро, буду вибирати. Ну, це таке, щоб їсти як чи консервувати, то я думаю, що ще тут огірочок встигне вирости. Далі полила рядочок, хочу посадити. Дивіться, що я хочу. Жоржинки вже, жоржинки повиходили, підростають. А я отут зараз сійну отакої капусточки. Вона гарно сходить, ну повинна зійти, в тому році була. Або буде на салатик, або навіть зелень курім, отут ось посію і не буде пустувати, і буде якась користь. Підсію капустки, там ще де-не-де я кабачків попідсівала. Тут ось, бачите, на місці, де я сіяла морковку, двічі ми насівали, немає морковки. Бурячок є, а морковки немає. Також подосаджувала сьогодні ще томатиків. Це ось ці помідорчики, що я садила, ось гноми. Ці помідори ось ранні я попасинкувала. Ось, бачите, які невеликі. Я думала, раніше будуть помідорчики, але воно, бачите, чи така погода.
То немає ще томатиків на вулиці. Кого в теплиці вже з'являються, в нас ще на вулиці нема. Так, але ж, а це гноми. Ну, гноми я не пасинкувала. Я не знаю, чи гноми пасинкують, чи ні. Бачите, які вони такі кущові, гарні. Наче й полола. Не побачила бур'яна. Ну, я не обривала нічого на гномах. Друзі, підкажіть, хто саде гноми, чи потрібно їх якось обривати, пасинкувати, чи залишати їх отакими пушистими. Тому що я не знаю, я не вирощувала гномів. В цьому году, в цьому році буде перша спроба. Це тут рожеві томатики, а ось жовтий хурма. Бачите, який він величенький і навіть уже он плоди. Але оце, оце, мабуть, потрібно обірвати оцей листочок так, що до землі потрібно обірвати. Хоч і жалко, але о, отак. А то він аж до землі торкається. Так, ну чекаємо. Чекаємо тебе, томатик хурма. Чи скоро будемо смакувати, подивимося. Отак ось. А це сьогодні я досадила маленькі такі, бачите, жовтенькі. Але ж така погода. Тут чоловік сьогодні, це перчик, баклажани білі. Чоловік обробив сьогодні від жука. Жук чомусь напав. Любить жучок їсти баклажанчики. Все мале таке стоїть на місці. Ну, подивимося, що ми нічого не зробимо. Так, а тут ось кабачки, ну я їх хочу, знаєте що, трішки обірвати, хоч вони ще маленькі, але обірву, тому що вони можуть, можуть відпадати, підгнивати, бо їх дуже багато. О, бачите, що я зробила з кабачком, блін. Ай-яй-яй-яй-яй.
Не, не відривається так, як потрібно, бо зав'язі багато. О, це кущовий кабачок. Перевела один. Ну нічого, зараз піду оладків. На блинчики не хватить, а я оладків, мабуть, зроблю, додам кабачка, кефір, кабачок. І будуть в мене, мабуть, на сніданок сьогодні оладки такі. Так, сюди поки покладу. Все, сію, сію. Потім ще вам щось покажу. Ось, що хотіла вам показати. Полуничка тут у нас є. Лісова, як вона пахне, друзі. Вона така вже десь переспіла, десь не доспіла. Бачите? Можливо, не дуже така червона, а запах вообще супер. Бачите, тут ось уже таке, наче й переспіла, а там ще зелененькі. Але вона дуже ароматна, хочу її зірвати і посушити в чай. Дивіться. Супер. Оце, мабуть, я так і зроблю, її буде в чай. Тут такий аромат стоїть на всю клумбу. Отак нахиляється сюди. М-м-м. Пахощі. Дуже пахне, тому її тут небагато, але зірву як добавка до чаю. Буде, буде класно. Така. Дивіться, друзі. Так що це те, що я вам хотіла показати, що у нас ще й полунички настигло. А її ж потрібно зібрати, бо та, що вже достигає, обпадає. А навіщо? То хоч буде в чай, буде в чайок. Аромат зимою буде як знахідка. Попити. Тут ось берізка десь там була, я наче й позривала.
Наче бур'яни вирвала весь, але все рівно є. Дивіться, яка красунечка ще в нас тут. Це ромашечка, а тут ось гвоздика. Це багаторічна гвоздика, я в минулому році її садила, вона перезимувала. І клас, клас, клас. Вон там ягідки поопадали навіть, дивіться. Це, мабуть, лісова суниця називається, бо я говорю полуниця. Мабуть, це лісова суниця. Або полуниця, ну, ви зрозуміли, це ми в лісі нарвали, посадили колись. О, ще он там трішки є, зараз перейду. Бо я тут ще понасівала квітів. О, тут навіть вирвалося із квітами, з усім заразом. Ну, все. Урожай зібраний.
На дворі дощить, а в нас тут ось автопарк. Ремонт. Купа, купа заліза, а великів <laughs> хороших немає. І оце чоловік пробує змайструвати щось, хоч щось таке, знаєте, більш-менш, щоб можна було сісти, поїхати і не боятися впасти звідси.
Тепер закручую.
О, це колись, друзі, давно ще років що?
Шість.
Років шість назад я возила оцим великом ось Ангеліну в садик.
Так ні, ти, ти спереді.
І ще так, це вже переставили оцим великом.
А, да. Да, ось цим, да. Ось цим.
Оцим великом, бачите?
От тут ззаді я сидів, а тут Ангелінка спереді.
Оцим ось великом, друзі, це, кажуть, потрібно в історію записати. Да, ось треба його перевернути. Ну, це чоловік зняв, бо він робить.
Та ні, він не робить.
Он велик.
Ось це і робить.
Це ж переварений, самі переварювали.
Ага, це ж переварили і отут.
Щоб і Кирила, і Ангеліна.
Це ж якби ти отак його перевернув. Ану, подержи, синок, ото велик. Ану, покажи. <laughs> А, он, бачите? Ну це ж понятно, він з колесами був.
Не, не без же ж колес катались.
Отут Ангелінка сиділа, а отут було оце ось сідло.
Е, да, тут ось це і сідло було і там теж.
І отут сидів Кирюха. І я оце возила їх у садик. Кожного ранку і забирала. А прикольно, синуль, було?
Та прикольно, мені нравилось.
Ти помниш?
Тільки я всегда, тільки я всегда хотів напереду сидіти.
Ти помниш? Кирюша завжди хотів спереді, а не можна було, того що Ангелінка ж не сиділа б ззаді.
Мені всегда хотілося напереду сидіти чогось.
Да.
Не знаю.
А потім уже, мабуть, ти побільшав, да, і що? І ми перечепили на оцей чогось я.
Пере- Перечепилися на
На два, да? Я щось не помню.
Так нас діду тоді возив.
Та дідусь тоді возив, помагав, да, ми тоді вже машиною їздили. Ну, бувало, і великом. Всякого бувало.
Слухай, дочка, дощик нахлопає, да, нахлопає воду.
Все, дощ пускається. Ти не боїшся дощика, Гердуська? А його оце, я думаю, ще може чимсь і прокрасить трохи. Все, хлопці, ховайтеся, бо дощ. Ховайте, все буде, да? О, в мене буде велик, ура. Ура, ура. Ховай, бо дощ, са. Ховайся. Дуська від доща сховалася, да, Гердусь? Дощик, ти сховалася. Умніця. Все, пішла Наташа оладушки робити, а то тільки язиком оладушки жари сьогодні, да? І ти попробуєш оладушок, як Наташа зробить, да ж, Гердусь? Гердусь, сідай, сидіти, сидіти. Отак, умніця, сидіти. Зараз зроблю оладушки і тобі дам попробувати, да? Хорошо? Умніця. Молодець. Голос. Голос. Умничка моя, умничка. Все. Пішла я. Пішла я, Гердуська. Ой, пустився дощ у нас. Пустився, друзі, дощик. Та наче ні, а що в нас ось такий сіється. Мелкий-мелкий, бачите? Він оце отак хвилиночок п'ятнадцять посіється і все, і перестає, і нічого не промочує на городі. Зовсім оце сьогодні сухо. А що, Герда, ти вже зламала мені колеус, да? Я ось тут трішки посадила таке клумбочку. Ой, все, тікаю, тікаю, тікаю.
Це може туди.
Ну все, друзі, тепер у мене з'явився транспорт. Провірила, все працює, все їзде гарно. Добре, залишиться підфарбувати і все, і в мене є свій транспорт. Нарешті, друзі, ми з вами вже на кухні. І що, готуємо оладки. Оладки будуть не прості, не звичайні, а кабачкові. Відразу говорю, це не кабачкові блинчики, а це оладки тільки з додаванням кабачка, зелені та приправ.
Це ніде цей рецепт я не брала, так собі придумала. То я була робила оладки з яблуками, такі, знаєте, солоденькі, а це мені захотілося солоненьких, ароматних оладочків, оладушків із кабачком. Хотілося мені блинчиків кабачкових, але кабачків ще мало, не достигли, тому буду робити оладки. Беру я кефір. Тут десь триста п'ятдесят грам в цьому стакані кефіра. Виливаємо в миску. Все потрібно, щоб було кімнатної температури. Також я сюди додам, додам одне яйце. Так, зелень я ось нарізала, зелененьку цибульку, кропик. Також оце все сюди додаю. Візьму ще цибульки звичайної. Цибулька це вже наша домашня, вже рвемо. Цибульки я беру небагато, візьму половинку. Нарізаю такими дрібненькими шматочками. Планувала на сніданок, що вони будуть, але трішки я сьогодні там на городі робила, тому так, додаємо сюди. На городі працювала, тому не вийшло в мене. І натираю кабачки. Не встигла я приготувати на сніданок оладки, то будуть на обід, чи на вечерю, чи на полудник. До речі, друзі, сьогодні день блогера. Тому всіх, хто причетний до цієї нелегкої справи, до цієї праці, вітаю всіх вас з Днем блогера. Багато вам підписників, друзі. Багато, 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 мільйони вам переглядів. І нехай все, і нехай всі ваші плани збуваються. Мрії, плани. О, а кабачка ще так виходить і багатенько.
Все, натерли, що було, те наше. Що є, то є. Все ось сюди я також засипаю. Не буду я ні віджимати жидкості, тому що це, це оладки. Все ми отак сюди накидаємо. Часничок уже теж я рву, ось бачите, такі зубчики, ну, доволі непогані. Ще йому рости, він ще підросте, тому на даний момент хороший. Я взяла два зубчики часника для аромату. Ще, мабуть, один візьму, три буде. Все на око роблю. Грамовок ніяких немає, все на око, що є, накидаю. Обов'язково посоліть. Отак десь пів чайної ложки солі, цукру трішки менше. Чи менше, чи й так хай буде. Також пів чайної. Я зараз оце замішаю все. Всього накидала, замішую отак. Ще будемо сюди борошно додавати. Ага, сіль, цукор ми додали і додаємо овочеву приправу я додам. Мабуть, десь дві чайних ложки я додам о, овочевої приправи. Отак вистачить. З приправкою будуть такі. Борошно я додаю також на око, щоб було як густа сметана. Отак я вам скажу. Ще, мабуть, так само. Не рідке, ну і не дуже ж густе таке. І обов'язково ж сюди соди. Соди обов'язково я отаку неповну чайну ложечку. Не з горою, просто звичайну чайну ложку. І все змішуємо, щоб все тут подружилося, потоваришувало, і залишу, щоб постояла оця маса.
І будемо жарити на сковорідці. Тут оладки жаряться, тут уже нажарилися, вже навіть скуштувала. Дуже смачні, ароматні, такі, знаєте, з часничком. М-м-м. М'якенькі, смачненькі. Ще сметанки і взагалі буде. Ну, або соус, який ви там любите. Можна і так, навіть вони смачні і так. Тому сезон оладків з кабачків відкрито, а ще коли це із своїх домашніх кабачків, то взагалі шикарно. Шикарно. Сина буде дегустувати оладки з кабачка. Ще отак, да?
Угу.
Казав, ковбаску положе.
Ковбасу.
<laughs> Бутерброд. Ну, куштуй. Куштуй, я тебе показувати не буду, просто мені, може, гаряче ще, да? А ну.
М.
Тільки сметаною не вниз, а вгору.
Добре.
<laughs> Сметана й не вниз.
То перевернув і їсть.
Я ще також.
Так.
Диви. Коротше, що, зайшло?
Угу.
Підписникам рекомендуєш?
Рекомендую. Мама,
Що, синок?
я спеціально для тебе їздив на поле, ось зірвав квітку.
Ну. <laughs> Синочка, дякую. Дякую тобі, Катуська, дякую. Сина мене привітав з Днем блогера. <laughs> Дякую, синулька, мені дуже приємно. Ну і що, розповідай.
А, коротше, ось ото ж там, де ось ото трактора, комбайни, ось ото я по той дорогі їздив всегда.
Угу. Ну і що, друзі, я ж обіцяла, як нажарю оладків, Гердуськи дам попробувати. А ну, Гердуська, рекомендуєш? Ти де? Їси? Ні? Все, я думаю, друзі, і Герда вам рекомендує. <laughs> З'їла. Майже все з'їла. Да, Гердуська, смачного тобі. Обіцяла, обіцянку виконано.